Вітаю на каналі Метабо. Хочу звернути вашу увагу на нові наші шурупокрути дриль класу L. Раніше, колись давно, треба було клієнту обирати або звичайний патрон, або Quick патрон, або ударну версію. То тепер в класі L вже існує така версія, яка заміщає по суті всі ці три шурупокрути. Вона є і з Quick патроном, і ударна, і не треба вибирати модель з звичайним нез'ємним патроном. Що дає патрон Quick? Патрон Quick, якщо вам треба просто засверлитися, ви засверлилися. Якщо бігом треба потім закрутити саморіз, ви цей патрон Quick знімаєте, вставляєте бітку, берете саморіз і закручуєте саморіз. Все дуже відбувається швидко, без додаткових інструментів. Просверлили, взяли бітку, вставили, закрутили саморіз. Чого не можна було раніше робити зі звичайними патронами, це треба було винімати, вставляти або сверло, потім винімати сверло, вставляти біту. Це займало час і ваші нерви. То тепер можна все це робити одним махом, без ключів, без ніяких додаткових інструментів.